Чим можна зайняти дитину? Скоро якраз потепліє.
Две ставить?
Да, постав дві. Якраз скоро потепліє. Можна буде виходити на природу, тільки розверни її, бо ти не тією стороною її поставив. Вийти на природу, якщо там живете в частному секторі, можна буде накупляти там банок жестяних або якихось солдатиків, або мішень.
А, вот это. А, да, я понял.
І стріляти по мішеням, навчатись стрільбі. Зараз у нас доступно до огляду моделька ось така ю ес пі зет ем двадцять. Далі зет ем двадцять два Colt Double Eagle. Далі Sig Sauer пі двісті двадцять шість з функціоналом. Також Ruger дев'ятнадцять одинадцять по типу хайкапи, але трошечки далеко від хайкапи. Отака Beretta ем дев'яносто два, Smith Wesson ем пе сорок, Pit Viper джі дабл ю три, далі Glock вісімнадцять, це ве ешка, і Glock тридцять чотири, джі дабл ю чотири з, з фільму Джон Вік. Це, до речі, теж з фільму Джон Вік. Якщо впізнаєте, то поставте вподобайку. Сьогодні будемо тільки з пістолетів, подивимось, як працює. Підходять кульки тільки нуль двадцять. Будемо використовувати. Що, попробуємо?
Да.
Давай. Бери кульки. Відкривай. Отут, отут відрі...
Так тут можно вот так.
ну, або відривай. Кульки можна докупити до кожного пістолету. Беріть страйкбольні, нормальні, не жалійте грошей, щоб пістолет нормально стріляв. Сама моделька невеличкого розміру, можливо сказати, міні, але досить непогана. Досить непогана. Скарг на неї впродовж, е, мабуть, років п'яти у мене ніколи не було. Єдине, що купляли, це поршні, тому що знос деталей, поршень — це те, те, та частина, яка зачіпляється і створює нам постріл. Так, тепер. Ану, покажи в руках.
Маленькая.
Величенький. Маленький, тобі не подобається, да?
Да. Ну, ну, прикольный, но маленький.
Ну окей, ну пішли тоді. Давайте відрахуємо. Ну, відрахуй, коротше, десь скільки? шість кроків від мішені. Будемо стріляти по ній, тому що потужності тут небагато. А там немає, мабуть, да?
Нет у меня. Как я стреляю?
Рахуєш? Я думаю, це такої відстані достатньо. У нас тут скільки? чотири метри, мабуть.
Ну, стреляет нормально.
Гарно стріляє? Ану, почекай. Давай. Я, я навіть не бачу, як вона летить.
Но она не этот.
А можеш зарядити мені дати?
Но она, мне кажется, не...
Я теж хочу спробувати. Дякую. Так.
Мне кажется, она не сносит.
Внижче летить, да?
Ну да, она не сносит.
Походу. А давай впритул. Зіб'є мішень чи ні?
Не, мне кажется, нет.
Не зіб'є.
Не, смотри.
Слабеньке, да?
Да.
Ну, коротше, слабеньке, кладемо назад. Чи там щось ще залишилося?
А ну, дай, дай.
Подивись. Ну, так, коротше, непогано, начебто.
Для такой мули... Ну все, да.
Все. Закінчили. Давай назад і кинемо.
Угу.
Давай я поставлю. Все, бери нас наступний. Наступний у нас Colt Double Eagle Z M двадцять два. Да? Що, непоганий?
Да.
Давай я потримаю.
Ну, уже получше.
Покраще. Так, про двадцять другий, що можу розповісти? Конструкція металева, так само, як і у Z M двадцять. Але тут є трошечки більше доповнень. По-перше, блокування затвору, воно металеве, і бойок. Бойок, який робить, ну, він імітацію, мабуть, чисто при натисканні, щось типу такого. Е, менше по розміру. Да? Ну, ти кажеш, що це непоганий.
Ну, да.
Краще, коротше, ніж двадцятий. Окей, давай тестуємо.
А чё?
А там, дивись, якщо не заряджається, буває, оце таке буває, оця штучка западає, це для фіксатора затвору. Оце її вниз і все, воно заряджається. О, оце вже трошечки краще. І виглядає непогано.
Блин, ну только я цель снижаю, она вверх. Не сбила.
Не збило?
Не, я попала, но не сбила.
А стріляє рівно?
Не.
Нижче?
Ну, не, она вверх летит сразу.
А, ну заряди мені дай, я попробую. Будемо тестувати. Ні, ну більш-менш рівно стріляє.
Ну, у меня просто она вверх поднималась.
Я просто одним глазом не можу. Давай впритул.
Нет.
А, а ту.
Как, как это?
Ця просто дуже важка. Це для страйкбольних пістолетів е, заважка.
А это?
Давай оту. Ну, трошечки краще.
Она в меня попала. Но она не сильно.
Не сильно, да? Що скажеш?
М.
Ну, таке, коротше, да? А ну, є там щось в магазині?
Сейчас.
Подивись. Все, пусто.
А, ну сейчас.
Все, і на, на запобіжник.
Кидаємо назад, беремо наступний. Sig Sauer P двісті двадцять шість, це Z M двадцять три. Ти вже що, зарядив вже його?
Давай уже подальше. Да.
Понятно, окей. Дай я хоч розповім щось людям. Можна? Дякую. Так, коротко. Металевий корпус, рукоятки, накладки пластик, рейка для ліхтаря. Магазин невеличкий, бойок працює. Є клавіша затворної затримки, тобто коли закінчуються кульки, як у справжнього, стає ось в цю виїмку на затримку. І є блокування. Тобто оцей, я не знаю, піпку оце нажимаєте, або вверх флажок проводите, або можна залишити так, і пістолет, бачите, я натискаю, стріляти не буде. А якщо натисну, то буде постріл. Бойок металевий, бачите, робочий.
Только в меня не стреляй.
Все, стрільба.
<laughs> Давай подальше.
Давай подальше. Може поближче.
Уже лучше.
Воно аж туди в потолок залетіло. Що скажеш по стрільбі?
Ну, я целюсь в эту, а оно не туда летит.
Угу, трошки навісом я бачу.
Да.
Давай ближче підійдемо, то дуже далеко. Пістолет, в принципі, стріляє від п'яти до десяти метрів.
Все.
Давай ще зарядимо, мало щось.
Еще одна.
Ще одна кулька. Ну давай зарядимо. Скільки там? Три ще давай зарядимо.
Две.
Ще дві, на, он ще докинь трошки. На.
Шесть, шесть, шесть.
Можете приходити в тир, до речі, тут непогані кульки валяються. Можна збирати для іграшкових пістолетів, ідеально підходить. І безкоштовно.
<laughs> Ну, папа.
Ну а що? Ми їх все рівно викидуємо. Але ними стріляти можна.
А их тут куча.
Це ж не страйкбольний пістолет.
Можно пять магазинов собрать. Он заряжается по Потихоньку.
Давай ближче впритул потестимо, давай.
Да.
Тільки очі закривай і відвертайся. О, о, непогано.
Вот это лучше.
Єс. Чудово. Ну, бачите, потужніше набагато. Клас.
Но оно его почти.
А дай мені заряди, я один раз стрельну.
Я.
Якраз тут одна, мабуть, залишилась.
А ну попробуем тут.
Так, та ні, тут воно не зіб'є по-любому. Так, у нас раз, два, три, чотири, п'ять метрів. п'ять метрів. Робимо стрільбу.
А що таке? Тут нема нічого.
Да я, я ж нормально зарядил.
Я так готувався. Ще кулі є. Ну, хто зна. Може, не до кінця зарядив. До кінця відтягуй.
Я до кінця. Вот.
Отак, да. А ну. Ну, бач, до кінця мені заряди. О, єс. Тепер. Ну, так чуєш. п'ять метрів нормас. Чудово стріляє. І по розміру, що він по розміру? Ну, нормальний.
Нормально.
Ну, більше, чим оті дві, да?
Ну, вот,
Коротше, якщо приловчитись, то він стріляє непогано.
а ну я спробую. Все.
Все, заряди. От, бачите? Ні-ні-ні, отак, до речі, не роби. Коли ви а, достріляли, у вас закінчились кулі, ні в якому випадку не нажимайте гачок. Ви таким самим чином можете його зламати. Якщо у вас так трапилось вже, повторно взводите, знімаєте з блокування, постріл
Все.
і на блокування. І все. Наступні. Це у нас зет ем двадцять шість Ruger, Beretta і Smith Wesson від Galaxy. Знімаємо всі три і всі три будемо заряджати і одразу стріляти, да?
Два.
Із цих трьох моделей, що тобі більше всього подобається?
Вот эти две.
Ці дві. А що Берета не подобається?
Ну, она такая себе.
Велика дуже?
Да.
Понятно. А окей, із цих двох, які тоді?
Вот эта.
Ця?
Она пок... Ну, она покрасивее.
Гарніше. Окей. Ну, бачите, я щось думав, що ця буде гарніше.
Нет.
Але, коротше, зет ем двадцять шість. Окей, давай.
Она маленькая и прикольная.
Заряджай. Маленько. Давай подивимось. Подивимось, що ми можемо про неї сказати. Металева, ну, я не скажу, що прямо вона дуже важка. Ну, непогана. Непогана. Накладки пластик, корпус металевий. Однозарядна, бойок тут, по-моєму, тільки працює. Нема ні блокування, ні затримок ніяких, ні там ще якихось додаткових функцій. Просто перезарядка, бойок і скидання. Ну, така. Вона трошки менше, ніж оригінальна хайкапа. Ну, подивимося, як стріляє. Берета. Можна покажу берету?
Да. Я заряжаю.
Берета у нас зет ем вісімнадцять. Класна моделька, вона дуже подобається дорослим. Розмір у неї один в один, бойок не робочий, блокування не робоче, спусковий гачок тут пластиковий, але не дивлячись на це, внутрянка дуже якісна. І корпус важкенький, вона по розміру, бачите, така, ну, коротше, здоровенька. Здоровенька. Магазин тут іде пластик, Made in China написано. І по потужності, ну, одна з кращих, можна сказати. Далі. Розсипав, нічого, все окей. Далі. Smith Wesson.
Smith Wesson класна модель. Galaxy джі п'ятдесят один, блокування є, спусковий гачок тугий, внутрянка пластик, затвор іде металевий. Основна частина, ловер, можна сказати, іде з нейлону. Магазин закритого типу, і при відведенні можете бачити внутрянку. Вона, до речі, розбирається. Тобто є флажок, ось цей, він витягується
Я не зарядил весь.
і знімається верхня ось ця кришка, як у вогнепального. По магазину, нічого страшного, якщо не зарядив. По магазину, бачите, він закритого типу.
Mm.
Окей.
Но этот, э, ну не так он.
Що ти про нього можеш сказати?
Мне не нравится.
Не подобається? Стріляє як?
Нормально. Ну, лучше, чем эти две. Три.
Рівно? А можеш дати мені?
Ну да.
Я попробую. Дякую. О, так він класно стріляє.
Да.
Він дуже класно стріляє.
Давай впритык.
І рівно. Ми з відстані десь п'ять-шість. Він дуже рівно стріляє. Ну, кульки збиває. Ну, класно. Не знаю, як тобі, мені це... О, бачиш? Нічого собі. У нього непогано. Причому, що оця моделька, до речі, що можу про неї сказати, вона обслужена. У нас клієнт хотів зробити технічне обслуговування моделі перед тим, як купити. І коли вона приїхала, він не забрав її, сказав, що, типу, оце Made in China, йому не подобається. І що, типу, корпус якийсь, типу, хлюпенький. І я її налаштував, там перемазав, змастив втулочки, зробив, розширив трошечки резинку і приклеїв її, щоб воно чітко, рівно ходило. То класно. Обслужена дуже круто стріляє.
Вот этот очень-очень тяжело заряжается.
Дуже важко. А ну почекай, я повішу цю.
Да.
Яка вона? Друга, по-моєму, була. Тепер Smith Wesson ем пе.
Э, что, ничего не стреляет?
ем пе. Е, не стріляє. Дай. Не стріляє, бо ти її не зарядив.
Я заряжал.
Потримай, я буду з неї стріляти.
Ладно. Но она хуже стреляет.
Ну так. Да. Вона не така потужна. І дуже е, треба нижче цілитись. Розбіжність велика. Вона дуже крута. Типу, всякі там прибамбаси в неї є, але стріляє дуже посередньо.
Так. Не знаю.
Такой.
Таке собі, да?
Да.
Понятно. Ну, давай тоді.
Заряжается туго, а стреляет э, так себе.
Слабо. Окей, давай тоді твою останню. Чи не останню? Крайню.
А что? Я ж ничего не сделал.
А дай подивлюсь, потримай.
Я заряжил просто.
Знімай, що це тут таке? В чому проблема? Не знаю. А, ти дуже багато куль натрамбував сюди. Поняв?
А чё?
Ну, дивись, коли, коротше, ти дуже багато куль натрамбовуєш, поршень, він іде з отакою лодочкою. Поняв? Він заціпає кулю, як лодочка, заціпає кулю і подає. І коли ти дуже багато куль натрамбовуєш, йому нема куди рухатися, і через це затвору проблемно. А так можна користуватися.
А.
Пробуй.
Угу. Ну, он хорошо стреляет.
Да?
Да, лучше, чем тот. А ну давай впритык.
Потужність непогана.
Да.
Вище стріляй, щоб вона впала. Єс. Давай наступну. Угу.
Давай.
Mm. Збило.
Да.
Ні, ну та понятно, впритул. А ну заряди мені одну кульку, я теж хочу попробувати.
На.
Так. У нас відстань п'ять.
А, целься получить?
По, по червоним?
Да.
Ну, давай.
Может, собьет.
А ще раз заряди, будь ласка.
А ну.
Високо дуже
Нет.
не збило. Ну, попадає чітко. Гарно.
Да.
Оце за рахунок того, що кульки нормальні, воно рівно літає. Все, закінчилось.
А жаль.
Що скажеш?
Она хорошая.
Коротше, із усіх тобі подобається тільки Ругер, да?
Ну, да. Так у нас еще эти три.
Z M двадцять шість. Ну, ці ми знімемо трошки пізніше. Тому підписуйтесь на канал і дивіться наші відео далі.